Вітаю вас, шановні друзі! В ефірі «Тижневик спорт». Зима нагадала про себе у столиці і снігом, і здобутками біатлоністів. Сьогодні у випуску дивіться. Поразка, за яку не соромно. Збірна України з футболу поступилася іспанцям, але гра, на відміну від результату, засвідчує: у відборі на Євро Україна ще себе покаже. Кожному за здібностями у Національному олімпійському комітеті нагороджували найкращих спортсменів останніх 4 місяців. Не дивно, що усі вони біатлоністи. У Києві відбулися всеукраїнські змагання з легкої атлетики серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Цінність стартів тижневику спорту обґрунтовує легендарний Валерій Борзов. Отже, розпочинаємо зі спорту номер 1. Збірна України з футболу зазнала поразки у Севільї від команди Іспанії. Чи можна було очікувати іншого результату від підопічних Фоменка на екваторі відбору до Євро 2016? Краще знає відповідь на це запитання Дмитро Шамановський. Він та оператор Євген Товкай завдяки Федерації футболу України отримали можливість зробити репортаж безпосередньо з місця подій.
Можливо, провал збірної Іспанії на останньому мундіалі і зламав для багатьох стереотип про те, що ця команда є непереможною і обіграти її практично неможливо. Але не для самих іспанців. Для них їх збірна завжди була, є і буде найкращою. Взагалі футбол в Іспанії – це не просто гра, а окремий культ. Стадіон – це театр, де кожну виставу грають найкращі у світі актори. Не кожен футбольний матч у більшості країн світу викликає такий ажіотаж, як, наприклад, звичайне тренування збірної Іспанії напередодні гри.
Вони все сподіваються на саме краще Іспанія, вони себе рахують. Всю ніч ходять, гуляють. Тут футбол саме вище, що є, і вони то живуть днями, чекають на всі матчі, все чекають перемоги. Рахують, що вони сама краща команда. Саме більше конкурент, напевно, в світі то є Мадрид і Барса, хоч вони з одної країни, але вони один одного не люблять. Але це, ну, саме більше емоції то є, коли Реал Барса, саме більше людей, навіть хто має місце своє, продає, там, не знаю, за скільки шалені гроші свої квитки, але щоб піти на матч. Ну, найкрутіший матч, напевно, Мадрид-Барса.
Втрачати очки навіть у грі проти діючих чемпіонів Європи команді Михайла Фоменка було вкрай небажано. Потужний старт у відборі збірної Словаччини змусив і іспанців, і українців бути у ролі наздоганяючих. Тож обом командам залікові бали були потрібні як повітря.
Однозначно буде важко, і ми детально розібрали Іспанію, як вона грає на атаку, як вона грає на оборону, стандартно. Так що Тут лишній раз нас налаштовувати не потрібно, адже це топова збірна, яка була не і чемпіоном світу, і чемпіоном Європи. Гравці грають у провідних клубах Європи, топові клуби. Так що з мотивацією у нас проблем не буде. І, звичайно, ми також з свого боку не будемо хлопчиками для биття. Ми також команда, і ми повинні завтра показати хорошу гру і добитися позитивний для нас результат.
Значит, это совсем другая команда по сравнению с Бразилией. Значит, то, что, значит, у них был спад у игроков сборной Испании, значит, который накопился там, значит, годами, потому что мы прекрасно понимаем, что сборную Испании представляют прежде всего игроки Реала и Барселоны, значит, перед которыми стоит задача в клубах, значит, все выигрывать. И, естественно, значит, функциональная, психологическая усталость накапливается, значит, у игроков, которые решают эти задачи годами, значит, многими, значит, годами. А сейчас это уже другая команда, намного, значит, похожая на ту команду, которая была, выигрывала, значит, и чемпионат Европы.
Обіграти Іспанію на їхньому стадіоні фактично неможливе завдання навіть для топових команд світу. А зробити це у Севільї ще ніколи і нікому не вдавалось. Стадіон Рамон Санчес Пісхуан вважається найфартовішою ареною для збірної Іспанії. В своїй історії Фурія Роха провела тут більше 20 матчів і досі не зазнала жодної поразки. Напередодні самого поєдинку здавалося, що команди грають не в Севільї, а десь на одному з українських стадіонів. Відомо, що українська діаспора в Іспанії одна з найбільших у світі. За чутками, аби підтримати своїх, лише з Мадриду приїхало близько 4 тисяч українців. Також багато вболівальників приїхало із самої України.
Дорога дуже далека, повірте. Варшава, Мілан, Барселона і аж сюди, в Севілью. Ну, звісно, підтримуємо. Ми останні виїзди теж їздили, були в Франції, були в Білорусі. Ну, Люксембург не вдалося, на жаль, але в Іспанію обов'язково казали, що поїдемо 100%. Зразу як дізналися, що будемо грати. Було важко після Франції і Парижу. Стад де Франс 0-3, але нічого, буває. Того разу мусимо 100% пройти. Плей-офф вже дуже не хочеться.
Ну, сьогодні Франція не повториться, як вважаєте?
Ні, я думаю, що сьогодні як мінімум результативна нічия, але 2-0, 0-2 точніше.
Доброзичливі іспанці дуже швидко порозумілись з нашими вболівальниками і показали, наскільки швидко вони можуть опановувати українську мову.
Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Дорогі кияни. Дорогі кияни.
Добрий вечір, Україна! Слава Україні!
Слава Україна!
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Героям слава!
На жаль, привезти з Іспанії хоча б один пункт команді Михайла Фоменка так і не вдалося. Але цю поразку варто відносити до розряду тих, за які не повинно бути соромно.
Претензий к ребятам нет. Они, значит, хорошо, значит, играли, выполнили то, что от них требовалось. Но не реализовали то, что создали. Те моменты было, ну, создано достаточно, играя на выезде.
Турнир не закончен, и еще будем играть и с Испанией дома. Я уверен, что будет совсем другая игра, потому что придут наши болельщики, и я уверен, что поддержат нас, и мы будем играть, наверное, по-другому, больше, больше на атаку. И со Словакией я тоже, я не буду, конечно, делать каких-то громких заявлений, что мы их обыграем, но это команда, которая по силе сборной Украины, и мы поедем за 3 очка бороться. И посмотрим, кто окажется сильнее.
Ще не все загублено, нам і Словаччину грати на виїзді, і іспанців вдома приймати. Головне, щоб цю гру поставити за якусь точку відправки і зробити висновки, попрацювати над реалізацією. І, звісно, цю гру не можна забувати, а треба тільки від неї йти вперед, для того, щоб виконувати ті завдання, які перед нами стоять.
З Іспанії Дмитро Шамановський, Євген Товкай, телеканал Київ.
Подякуємо Дмитру Шимановському і продовжуємо. Цієї п'ятниці у групі Сі відбулося ще два матчі. Словаччина вдома не мала проблем з Люксембургом, а Білорусь перемогла на виїзді Македонію 2-1. Дебют Олександра Хацкевича на чолі збірної Білорусі виявився показовим. Його команда не просто обіграла, а здобула вольову перемогу на останніх хвилинах у гостях. Здається, Білорусі цілком до снаги відновити боротьбу за третє місце. Але з ким боротися, якщо ми бажаємо успіху збірній України, наздогнати ту ж Іспанію підопічним Хацкевича нереально. Словаччина після очікуваної перемоги над Люксембургом зміцнила лідерство. Нагадаємо, напряму до фінальної стадії Євро 2016 потраплять перші дві команди. Третє місце гарантує участь у плей-офф. Наступний ігровий день відбору у нашій групі відбудеться 14 червня. Україна здолає вдома Люксембург, іншого варіанту бути не може. А ось білоруси Хацкевича здатні попити крові вдома в іспанців. Це буде нам на руку. Можливо, і словаків вже час зупиняти. На це запитання 14 червня відповісти позитивно може лише Македонія.
Ну і через матч збірної України з іспанцями клуби прем'єр-ліги змушені відпочивати 2 тижні. Київське «Динамо» і полтавська «Ворскла», скориставшись паузою у чемпіонаті, провели спаринг на стадіоні імені Лобановського. У розпорядженні Сергія Реброва залишилося 9 гравців основи. З них Олександр Шовковський, Данило Сілва, Бетао, Буяльський, Калітвінцев і Беланда зіграли проти «Ворскли». Ребров підсилив їх гравцями дубля і «Динамо-2». Один з них, Олег Маїк, на 12-й хвилині відкрив рахунок. Полтавчани грали основним складом і по перерві мали значну ігрову перевагу, але реалізувати її змогли лише під завісу матчу, коли відзначився Олександр Ковпак 1-1.
Я рад, что сейчас все команды работают по одной методике. Любого футболиста, которого я беру с молодежной команды, они знают, что делать на этой позиции. Я думаю, все ребята выглядели сегодня достойно. В обеих молодежных командах мы нашли футболистов, и я рад, что они вышли и делали то, что мы требуем.
Мы не преследовали сегодня цель выйти и обыграть любой ценой киевское «Динамо». Мы кое-что там нарабатывали, наигрывали. И отношением некоторых ребят я доволен, но к некоторым ребятам у нас есть претензии.
Змінимо тему. Кожному за здібностями у Національному олімпійському комітеті цього тижня нагороджували найкращих спортсменів останніх 4 місяців. Не дивно, що усі вони біатлоністи. Більше про лауреатів розповість Євгенія Золотоверха.
Воздуха не хватает и слов тоже.
Затамувавши подих, як і Валентина Семеренко, вся Україна цього сезону спостерігала за приголомшливими виступами наших біатлоністів. Адже тільки на рахунку Валі 9 медалей, дві з яких з чемпіонату світу – золото та бронза. А разом з тим Семеренко посіла третє місце у загальному заліку Кубка світу. Не дивно, що саме Валентину вітали як найкращу спортсменку за версією НОКу у грудні та березні. Такого результату годі було й чекати після надуспішного олімпійського сезону. Єдине, до чого Валя ніяк не може звикнути, їй досі важко підбирати слова для інтерв'ю.
Начинал волноваться и начинал просто забывать все слова, а в голове просто такие мысли, типа «ты стала чемпионкой». И как-то это было тяжело осознавать, но на сегодняшний день <laughs> это уже нормально.
А от найкращий спортсмен січня Сергій Семенов звикає до важкого, до важкого малого кришталевого глобуса в індивідуальних гонках.
Он тяжелый достаточно, поэтому немножко тяжеловато его перевозить.
Хоча у Сергія є медалі на етапах Кубка світу, нагороджували його за срібло чемпіонату Європи в естонському Отепяя. Підростає в Україні і молода зміна. Також на першості Старого світу золото та срібло виграла Ірина Варвінець. Вона стала найкращою спортсменкою лютого. Як і досвідченіші колеги по команді, вона подякувала тренерам, яких теж персонально відзначили. Зокрема, Григорія Шамрая, Олександра Семенова та Миколу Зоца. Цілий стос дипломів отримав президент Федерації біатлону Володимир Бринзак.
Він получився феєричний, тому що до сих пір, до цього року, Максимум було 22 нагороди міжнародного рівня в нашій команді, а зараз 33 на всіх уровнях. Вперше і єдина держава в світі, яка має чемпіонок світу в цьому році серед дівчат, серед юніорок і серед дорослих.
Наступний рік обіцяє бути ще більш плідним, бо наша золота олімпійська четвірка знову може бути разом. Нарешті відновиться після травми Віта Семеренко і, як стало відомо, Олена Підгрушна повертається до великого спорту.
Цією весною стало, скажімо, питання вже більш гостріше, чи повертатися, чи вже назавжди попрощатися зі спортом. Звичайно, вирішила повернутися, так як я і обіцяла це зробити.
А ще в наступному сезоні жіночою збірною працюватиме німець Ріко Грос, чотириразовий олімпійський чемпіон, який 4 роки тренував збірну Німеччини. Домовленість з легендарним німцем поки що усна, остаточне рішення буде прийнято всередині квітня.
Завжди потрібно рости. Відповідно, якщо ці і наші тренери залишаються, і нам додатково ще дають ще додатково тренери, звичайно, це позитивна, я думаю, це буде позитивно.
Думаю, что в первую очередь, если будешь с ним готовиться, то нужно тренеру просто довериться. И если спортсмен тренеру доверяет, значит, у них будет совместный результат.
Українська баскетбольна суперліга може зазнати втрат. Причина банальна – гроші, точніше їхня відсутність. У плей-офф можуть взяти участь лише 6 клубів, які заплатили обов'язкові внески за участь у чемпіонаті України. На сьогодні розрахувалися з організацією лише 6 команд: «Будівельник», «Дніпро», «Київ», «Миколаїв», «Хімік» і «Черкаські мавпи». Як стало відомо після засідання президії Федерації баскетболу України, команди-боржники, які не розрахуються до кінця березня, можуть не тільки пропустити вирішальну частину чемпіонату, а й бути недопущеними на наступний сезон. Президент Федерації баскетболу Олександр Волков роз'яснив схему розіграшу плей-офф за умов участі у ньому 6 команд.
Перші дві команди, «Хімік» і «Будівельник», будуть відпочивати перший тур. Чотири команди розіграють між собою, і потім дві команди, які вийдуть з цього першого раунду, будуть грати з командами, які чекають. Це буде вже півфінал. Даємо можливість всім командам до плей-офф розрахуватися, відтерміновуємо до плей-оффів. І всі команди, які перш за все по очкам і по перемогам, перш за все, мають можливість грати в плей-оффі. І наступне, хто заплатить гроші, той буде грати.
Ось як просто. Хто заплатить гроші, той буде грати. Ну і продовжуємо випуск. Визначилися фіналісти чемпіонату України з хокею. Звернімо увагу на АТЕК, який виграв у Дженералс півфінальну серію в суху 2-0.
Зазначимо, що АТЕК – це вільні агенти, які зібралися разом перед самим стартом чемпіонату, кажуть, за 5 хвилин до старту чемпіонату. А їхні суперники – клуб, що мав базові збори, регулярні тренування. У другому матчі серії першу шайбу було закинуто у другому періоді. Дженералс повели у рахунку після влучного кидка Геращенка. Однак АТЕК зусиллями Янішевського відновив рівновагу ще до другої перерви, перебуваючи при цьому у меншості. А у завершальній 20 хвилинці гості на майданчику панували повністю. Безхлібний пропустив від Курського і Гаврилюка, ще тричі його врятував каркас воріт. Навіть якби генерал Долінін реалізував буліт за рахунку 1-3, АТЕК не дозволив би себе обіграти. Фінальна сирена заскочила його у черговій атаці.
Каждый игрок выполнил свою задачу, поставленную тренерами. То есть показал, как всегда, характер. У нас команда с характером, это приятно. Вот. И спасибо коллективу, сыграли командой, выиграли. И, ну, как бы подарили подарок на день рождения Сергею Анатольевичу Супруну, нашему главному тренеру.
А в іншому півфінальному протистоянні «Вітязь Харків» Кременчук. Командам довелося грати третю гру. У вирішальному матчі за запеклої боротьби перемогу здобув переможець регулярки Кременчук 5-4. Таким чином він склав пару АТЕКу. Перша гра фіналу відбудеться найближчого вівторка у Києві. Чемпіон приймає привітання. Цього тижня абсолютному чемпіону світу з боксу супертяжу Володимиру Кличку виповнилося 39. З днем народження непереможного українця привітали діти, які під час шкільних канікул записалися на екскурсію до музею братів Кличків. Вони написали на прапорі України свої поздоровлення, а також побажання до майбутнього бою Володимира з американцем Брайантом Дженнінгсом. До привітань приєдналися і спаринг-партнер Володимира Яго Кіладзе та перший тренер братів Кличків у любительському боксі Володимир Золотарьов. Після церемонії підписання прапору Яго Кіладзе вирушив до тренувального табору Володимира Кличка. Там він і передав боксеру подарунок.
У нас, когда мы тренировали даже в Киеве, у нас не было каких-то таких празднований или еще что-то. Мы, по-моему, тренировались и в Новый год, а день рождения — это просто тебя все ребята поздравляют, и идет потом тренировка. Вот это празднование дня рождения самое лучшее, что может быть в жизни.
Я с радостью уезжаю сейчас 29-го и с удовольствием буду ему помогать и стараться, чтобы он был в хорошей форме. И как могу, я так помогу.
Ну і далі поговоримо про королеву спорту. У Києві відбувся всеукраїнський змагання з легкої атлетики серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл з двоборств і п'ятиборства у приміщенні. На бігових дистанціях, у секторах для стрибків, у штовханні ядра найкращих виявляли 420 учасників з 21 регіона України. Фактично ці старти можна вважати повноцінним чемпіонатом України для 15-річних дівчат і хлопців. Саме серед них є учасники майбутніх юнацьких Олімпійських ігор. Для цього віку важлива базова підготовка, тож атлети і атлетки змагалися у п'ятиборстві, спринтерський біг з бар'єрами, стрибки у довжину, висоту, штовхання ядра і середні для цього віку майже стаєрські бігові дистанції – 800 метрів для дівчат і 1000 для хлопців. Бути переможцем цих змагань почесно, але для тих, хто не дотягнувся до п'єдесталу, ще нічого не втрачено. Час для прогресу є.
Идея и этих соревнований, главная задача и для тренеров, и для ребят младшего юношеского возраста – это создать базовую подготовку. То есть сделать фундамент для будущих результатов. Если не будет фундамента, то ни о каких будущих результатах уже мыслить не приходится. Я почему об этом говорю? Потому что сам прошел эту школу. В свое время я был чемпионом Советского Союза по троеборью спринтерскому. 60 метров, прыжок в длину, 300 метров и метание, специальное метание ядра. Вот эти вот <clears throat> соревнования позволяют подвести итог и протестировать работу и тренеров, и спортсменов на функциональную готовность. Мы сейчас не ждем феноменальных результатов, они не характерны для этого возраста. Для этого возраста характерна демонстрация своих функциональных возможностей в многоплановом варианте, то есть в многоборном варианте, что отражает как раз и наличие или не наличие базовой подготовки.
Валерій Борзов вразив світ у 72-му, ставши дворазовим олімпійським білим чемпіоном на спринтерських дистанціях. Його рекорди України на дистанціях 100 і 200 метрів досі ніхто не побив. А пройшло вже 43 роки. Що потрібно цим хлопцям, аби вони хоча б підібралися до рекордів Борзова?
Возьмем спринтера. Вот чтобы ему быстро бегать, надо ему и прыгать уметь, и сильным быть, и выносливым быть, ну и все-таки получить хорошую двигательную школу, то есть получить двигательное образование. Тогда он сможет освоить сложные элементы техники в будущем. Если он эту школу не пройдет, ну как балерина. Вот если у балерины нет школы, ну как можно ее в Большом театре или в нашем оперном театре выпускать на сцену в качестве солиста? Ну не получается. По жизни не получается. Я всегда считал, что рекорд – это неприятность в В перспективе все равно рано или поздно кто-то его побьет, а пока стоял, стоит, и я думаю, что еще будет стоять, пока не побьют. Вот когда побьют, я поздравлю первым.
Із завершенням цих змагань в Україні і, зокрема, у Києві, закінчився зимовий легкоатлетичний сезон. Королева спорту віддасть естафету іншим видам спорту у манежі на Березняках. Ця арена влаштовує усіх, але київська влада знайшла ресурс, аби зробити її ще краще.
Деньги уже официально выделены, деньги есть. Идет сейчас работа с подрядчиком, кто выполнит работы. И стоит вторая плановая задача – это строительство второй очереди манежа, где нужно сделать пристроечную зону. Эта зона идет как разминочная, которая позволит еще больше и лучше проводить спортивные мероприятия в нашем манеже.
Руслан Свірін, Олександр Банний, телеканал Київ. Ну що ж, ми можемо розповідати вам про улюблене дійство мільйонів ще і ще, але ефірний час вимагає прощатися, тож дякую за увагу. Хай щастить.